Людині дається право вибору. І той, хто стверджує, що це не так, намагається звільнити себе від прийняття відповідальності, тільки й всього. Ми приходимо в життя нерівними. Хтось в сім'ї простих звичайних людей, основним достатком яких є ну хіба що добрий врожай картоплі, а хтось з дитинства оточений всім тим, що є скоріш розкішшю, аніж необхідністю. То є одне вирішуюче але. Ми всі приходимо в цей світ із волею вибору, і це все починається з малого. Просидіти крадькома цілу пару з наушником, чи все-таки щось записати, спробувати зрозуміти, сказати «я не вмію», чи спробувати ще п'ятий, шостий, десятий раз. Що це, якщо не вибір кожної взятої окремо особистості? А знаєте, бути щасливим більш складніше, ніж бути нещасним, тому що, щоб бути щасливим, треба добиватися великих цілей. Нещастя не потребує нічого, просто можна ходити і плакатись на свою долю. Та доля – це не питання випадку, це питання вибору. Я обрав ДНЗ ЦПТО №1 міста Вінниці. Я обрав професію, яка не передбачає того, що я просто сидів в комфортному кабінеті з дорогою технікою і симпатичною секретаркою. Ні, я шпаклюю стіни й стелю, облицьовую різними плитками стіни, виконую стяжки, клею шпалери та різні декоративні роботи. І нехай, можливо, хтось і буде мені дорікати за такий вибір, та це вибір мій, і нічий більше. Я навіть не бачу смислу переконати кого-небудь у тому, що мій вибір правильний. Усі рано чи пізно побачать це своїми очима. Сьогодні я студент, друг, син, можливо, навіть в якійсь мірі гордість мого вчителя. Я не вмію співати чи танцювати латиноамериканську самбу. У мене нема якихось особливих талантів, про які можна було б розповідати годинами. Та якби там не було, сьогодні я тут, на цьому конкурсі, просто для того, щоб отримати реальну оцінку своїм вмінням, щоб доказати самому собі, що я вмію бути переможцем, що я спеціаліст своєї професії, що я щось досягнув, незважаючи на те, що я із звичайної простої сім'ї.